Останню сльозу проковтнула, вечерю солону сумну. Ще вчора, сьогодні забула, бо тричі вертала зі сну, а сонце повзе винувато до сховку від зору людей, і з нього все золото знято, печальлю голодних очей, знов сон обійма, чи що інше висмок сили бажань. Життя від безпам'ятства гірше, де горя народного грань, ще й сутінки лізуть у хату страхами і темних кутків, нікого не можна впускати, бо ніч то притулок катів. Простіть неоплакані душі, що нехтуєм звичай батьків. Простіть покоління, грядущі з майбутніх щасливих років, Наслихом хотіли зігнути. Убоством голодних умів до рабства серця навернути, хто право їм дав, хто посмів. Насильно народ побороти, що жив понад тисячу літ, хоч станем в вряди до голоти, не зрадимо батьківський рід. З малої надії зернини розквітне зоря вікова, не згасне ім'я України допоки в нас пам'ять жива. Ніде нехай такого більш не буде. Хай день новий життя нове несе, Вклонімось, низько сонцю хлібу, люди. Достатку Україна хай живе.